Всім привіт! У нас сьогодні в гостях Ірина. Ірина проходила програму «Професія Sales-менеджер». Ірина, розкажіть про себе.
Я зараз отримую нову роботу завдяки програмі Ігоря Сандика «Професія Sales-менеджер».
Угу.
Я за освітою вчитель математики і фізики.
Угу.
Працювала в різних сферах, від кол-центру звичайного на прийомі дзвінків і до розшифровки аудіо-відеофайлів.
Угу.
Також займалася копірайтингом, але стало питання то, про те, що мені потрібно шукати нову роботу. І я вирішила, що я не просто буду шукати нову роботу, я буду здобувати нову спеціальність.
Угу.
І саме завдяки рекламі в Фейсбуці я записалася на вебінар, і завдяки вебінару я зрозуміла, що ця, ця професія sales-менеджер мені дуже підходить. І тому я пройшла курс, за який я дуже-дуже вдячна Ігорю і його команді.
Угу.
Команда дійсно дуже класна, зразу відгукується, відповідає на всі запитання, будь-яка підтримка, яка потрібна була там по питаннях, по домашніх завданнях, по практиці, все надавалося. Дуже класні матеріали теоретичні, дуже класні приклади, дуже класні практичні завдання, які допомагають не просто там побачити, там, чи засвоїв ти матеріал, чи ні, а ти практикуєш, ти розумієш, що ти можеш це зробити. Ти сам, буквально кожне домашнє завдання – це твоя практика. Ти не просто відповідаєш там на якісь запитання, а ти працюєш, ти пишеш сам скрипт, ти сам продаєш, ти сам ставиш правильні запитання, ти сам вчишся спілкуватися з клієнтом, ти сам вчишся обробляти заперечення, ти сам вчишся е, відпрацьовувати свій голос і свій тон.
Угу. У вас досвіду не було в продажах. Є, е, є діти, так?
В продажах не було.
Чому вирішили от приділити свій час е, саме професії sales-менеджер?
Так.
Чому вирішили піти е, в цю, в цю галузь взагалі?
Ну, саме тому, що є діти, є родина, а родина потребує уваги і, відповідно, і фінансування, відповідно.
Угу.
І тому, да, я пішла, тому що я розумію, що мені треба заробляти гроші поряд з, зі своєю половинкою. Нам обом потрібно заробляти гроші.
Угу.
У нас нема такого, що чоловік утримує сім'ю. Хто може, той утримує. У кого є можливість, той і утримує.
Угу. Давайте одразу про результати. Добре, коли половинка підтримує вас і є така синергія. Давайте одразу про результати. Скільки резюме відправили, чи знайшли ви роботу?
Роботу я знайшла, зараз стажуюся.
Угу.
Резюме я відправила десь близько п'ятнадцяти. Да, десь мені відмовляли, але це мене не зупиняло, тому що я розумію, що, звичайно, десь в якихось компаніях дуже жорсткі умови і дуже жорсткі вимоги.
Угу. Угу.
Але я знайшла компанію, яка готова навчити своїх операторів працювати.
Угу.
Звичайно, у мене є вже досвід завдяки Ігорю, мається на увазі знання і практика.
Є досвід роботи в кол-центрі, і, звичайно, я, мені це все вдається легше, ніж людям, які прийшли зовсім з нулю.
Взагалі, як вам професія sales-менеджер допомогла знайти роботу?
Ну, по-перше, курс мені дуже допоміг із складанням резюме, із впевненістю в собі, і дуже допоміг із спілкуванням на співбесіді.
Угу. Який взагалі модуль запам'ятався? Тобто, я так розумію, що най-, найважливіший був для вас це як пройти співбесіду, так? Як, як отримати
Ну, це важливий, запам'ятався більше скрипти, бо для мене було, я, я вважала, що це він самий складний.
скрипти? Угу. Угу.
Хоч у мене є копірайтинг за плечима більше року, але все одно він мені здавався складним, тому що я ще не чітко розуміла всі етапи продажів, що на якому етапі як працює.
Угу. Зараз це вам допомагає також в роботі коригувати скрипти в нов-, на новому місці, правильно?
Да, причому нам сказали, ви коригуйте скрипти як хочете, але щоб вони були толкові, ну, якщо ви розумієте, як це робити, будь ласка, ми пропонуйте, ми тільки за, ми відкриті для того, щоб ви впроваджували щось дуже хороше.
Угу. Наскільки курс виправдав ваші очікування, от те, що купляли, те й отримали?
Він повністю виправдав і навіть перевиправдав, <laughs> можна так сказати, тому що я, чесно кажучи, я то розраховувала, що я отримаю знання, але я, ну, я думала, що роботу я шукатиму, по-перше, довше, і зважаючи і на вік, і на досвід, тобто на його відсутність.
Угу. Угу. А через скільки ви знайшли роботу, виходить, е, після закінчення курсу?
Ну, ось буквально з понеділка, вважаю, так.
З понеділка, тобто тиждень ви знайшли роботу.
Скільки.
Угу. Ірина, кому, е, пореком-, порадити проходити цю програму, кому вона от підійде, е, я на ваш погляд, е, так, е, кому, кому порадити?
Я вважаю, що для новачків це прекрасний курс.
Угу.
Я вважаю, що для людей, які вже в продажах, це теж прекрасний курс. Він, по-перше, підтримує їхні знання, по-друге, їх поглибить і плюс дасть якусь впевненість більшу людям, які, наприклад, не вдається щось там з продажами. Тому що ви дуже добре систематизували все і дуже добре розклали по поличках, і це допомагає легше засвоювати матеріал і розуміти, що в тебе не так.
Угу. Якщо є люди, от зараз, я думаю, нас дивляться, які зараз сумніваються, вирішують, чи піти, чи не піти, які будуть ваші поради, як вже діючого sales-менеджера?
Я вважаю, якщо людина хоче вчитися, то їй варто йти. Тому що це навчання, воно, по-перше, ти вчишся презентувати не тільки свій продукт, а й себе. Це просто, ну, курс, який допоможе тобі, в принципі, влаштуватися на роботу, навіть якщо не в продажах. Ти просто зрозумієш, як тобі себе правильно подати, щоб тебе взяли на роботу, щоб тобі десь заключити якусь угоду, щоб тобі десь правильно добитися свого, те, що тобі потрібно.
Угу. Угу.
Тобто він вчить, по-перше, спілкуванню.
Угу.
Спілкуванню діловому, яке потрібне для того, щоб ти е, уклав потрібну тобі угоду, скажімо так.
Круто. Ірин, дякую, е, вам за цей відгук. Е, вам удачі на новому місці роботи і великих продаж.
Дякую вам за курс і вам також великих продаж.